А-о. <плес> а ну, кожен один ідется вас, Ой макс. Він не один. А, вони ввели свого! За що? Не можна тягнути стрілу. Їди сюди виябаний та бунконе. Хто там? I still kettle hissing Shadow grins behind the steam skin Eyes near a fire, no fin Three, two, tip, sip, then freeze Red line, tea, sip, slow, don't speak Poison, boom, steam, curl, keep through Count reps, three, two, one, drip Let it drip Porcelain crack, signs bite the street Red line, red line, Ah, no bleed. I need to know Zenwood, Nanor Mario. Red line, peace, if slow, don't speak. Poison, bloom, steam, curl, cheeks, bleach. Count, press, three, two, one, drip. Oh pope. Oh. Let it rip. Porcelain, crack, side, bite the street. Red line, red line, heat, heat on heat. Increase the chances of you not becoming a human.

Сім шістнадцять. Непоганого один на що померти. Я не поняв, чого інше пікає. Лиш не умирай, тримайся, ми щось придумаємо. А ні, це все-таки кінець. А що ж це за чорна полоса така? Хоч би чуть-чуть сірого, а то так чорно-чорно. Я ще живий на мене ще ніхто не напав. Треба рухатись. Степенка! Блять, ти не ловишся за двері. А то го! Я план мазать пока and don't look at me. Кайт на матчу убертать и на голову назад там нічого доброго, блять, просто бежит. Во-во-во-во, пи-пи-пи, блять, мы вліво. влево. Он все плюс два зомбі, ходит до компании. Скільки у вас там? Ху-ху! Тебе пацаны чутненько. Ху-ху! Ху-ху! Три бігуна не можуть мене зупинити. Ну, хіба це не скілс? Там уже толпа відстає, а ці троє так, іди сюди, іди сюди, а куди я біжу взагалі? так треба туди прямо нам.

I'm slow, don't speak. Poison, blooms, steam, curl, cheeks bleed. Count, press, three, two, one, drip. Oh, let it rip. normal. cracks, bite the street. Red line, red line, heat on heat. who a Zara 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 Hot tea stain with the hush riot in the cup. pubic night Tablecloth blade sinks out of sight Sirens qua blue snare door swings Heartbeat beats to the wood blackboard Hands clap slow like a train clap breath now four and four back Режим на лоха активувати. Режим на лоха активовано. Ну вмію я трошки грати в цю гру я грати в цю гру на цьому сервері. Мало просто вмійте грати в гру. Сука, торт не зомбі, дайте мені вижити з 30 днів, бля. Так, як там у мене справи по здоров'ю? Ммм, непогано, непогано!

Виробився перед самими воротьми. Ну й пересете, блять. Зараз він розвернеться і гейм овер. Чрт на перегріванні, ну на херасики в одягу? Тихо, тихо, м'яч, давай, снова! 4 дні вижита я при амуніції при броньці мене не зупинит слово don't speak poison boomstein cross cheeks bleach count press 3 2 1 drip po let it rip was a link crack side by the street red line eat on eat stamp oh perfect Ух, жестко прожарочка. Треба забрать там в полгода, треба забрать Ух, теперь бежите сюда. А нахера? The hush riot in the cup ignite. Table flips, blade sinks out of sight. Sirens growl, blue smear door swings. Heartbeat sinks to woodblock board, ding ding. Hands clap. Zara. Zara, se by nikola. Vazhiti zara. Red thread round the throat of the track Let it bite. Let it snap. Red line tea sip slow. Don't speak. Poison don't speak. Denny, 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 уже попал, уже попал. А, уже на морду тикань! Crack side by the street. Red line, red line, heat on, heat on, heat. Oh yeah, babe, oh yeah, you baby you can't. Wow, <laughs> <laughs> Я походу тут безпеці. Треба собі надати першу медичну допомогу. О, oh, а може вже і не треба. Буде добре, зараз мене скине, як має бути. Ну йопте куди кидає. Let it signs red line, red line, on Ого, Сонечко лише тепер зійшло. Ну, я і шустрий. Yes, куди я падаю? Ой-ой-ой-ой-ой, е, ну хай буде. Я приймаю приймаюся. Може варто відкрити парашут, чи що? Веслає, веселей не тягне i5, 6400, як тягнув i5 11400 чотириста. Я вижив. Є я божию. Crack signs the street. Red line, red line, heat on it. Whoa, she's I'm sorry. Спокійно, тако крок за кроком. Я прекрасно тебе розумію, коли нога зламана, що не зручно, нічого, ми справимось. I'm on blade under sleeve, don't flinch smile, І що я так спокійно зможу зайти? Без неприємностей? а ну ану, ану ану, я заходжу. Що у нас тут гарненьке? it let rip Porcelain cracks, I bite the street Red line, red line, eat on eat. Ну давай! І знов шосторанку, старанку, 6.19, опа, опа, це що таке? А Та ну нахер, що знов?

Гра так принципово мене не хоче закинути на Z0, на С0 або на D4. А мені так хочеться небагато, почати саме з цих трьох пунктів свої виживання. А якщо вже мене вона туди закине, то чомусь все йде через срах. Процесор, ого! Таке відчуття, наче він скоро здохне. Так, давай зібрався. Ну не може бути три рази підряд НІПи. Ну не може такого бути. <му> Попри тут походу за норботів. Тихо? Чи <звук> шо це за звук такий був? Це було такий? Нет, дам, блядь. What the fuck. Так, де я є, десна це два хер його знає де. Добре, добре unseen Боже, яке воно конче, не пробує мене тут пробити. А де ж ви там є? Є контакт Ойзенг mm -hmm. so Так, тут нічого немає, а ми трошки спустити. По ходу на цій локації немає. Ну це вже хоча б якийсь бонус. Правильно, правильно біжи віці, біжи, хай я спущуся, біжи віц. Насиплять мені зараз під хвіст чи не насиплять? Crash white rain, porcelain hail, hot tea stain. Foot the hush riot in the cup ignite. Table flips blade sinks out of sight. Sirens crowd blue smeared door swings, heartbeat sinks to wood blockboard ding-ding. А та це що таке у нас? Граната? Ага, рибальська катушка, а я б не відмовився зараз від гранати. Спускатися? Чи не спускатися. А щось зомбат на цей двір взагалі не реагують. Не дуже спішать мені на допомогу. Ну що ж, зараз я зроблю запрос на підтримку. А ну зомбачки! підсобіть мені трошки. Дуже хочу почути крик Орди. Здається, з цього хуя не буде ні хуя. Crack S by the street red line, цвяхи. Позабиває їх цвяхами до смерті. Що в них сам таке твориться? Yeah. Ого, це щось новеньке. А що вони не поділили? Вони не поділили живчика. Або це просто фемінізм проти нормального світу? Хто кого? Так, давай пацан тримайся. Давай! Свою сраку хаєш. Кого? Хто кого? У нас є торкет фемінізм. Молодше посратися. Мої шанси щойно збільшились. Нормально, палка пекалка і лук з одного one Як казав one chance. One opportunity. я впускаю. Це мені помне все понятно. Він стріляє через стіни і знає де я є, це чи триблі. Red line, tea sip, slow, don't speak Poison, bloom, steam, curls, cheeks, bleach Count, press, three, two, one, drip Let it rip Porcelain cracks, I bite the street Red line, red line, heat on, heat on, heat Так паскудно, а ну куди я тобі дав? Ух в шию. Я вижив, я вижив якимось чудом. Непогано, непогано, так пішов мені у І лук, і стріли, і арбалет, і бушмен, і червоний рюкзак, і маска, і шолом. Так, значить, куди я біжу? Пускаюсь вниз, і на схід на З 0 до Версару.